Вітаю, шановні колеги! До вашої уваги підручник з алгебри для 8 класу нашого авторського колективу. Наш підручник реалізує державний стандарт базової середньої освіти, модельну навчальну програму для 7-9 класів авторів Бурда, Тарасенкова, Васильєва, авторську концепцію реалізації компетентнісного підходу в навчанні математики в 5-6 класах, алгебри і геометрії в 7-9 класах. В нашому підручнику 5 розділів. Новий розділ для курсу 8 класу «Елементи стохастики», який продовжує такий самий розділ курсу алгебри 7 класу, але на новому якісному рівні. Перед вами фрагмент тематичного плану курсу алгебри 8 класу. Ви бачите, ми обов'язково передбачаємо резерв часу в кожному семестрі, а також після кожного розділу невеличкий компетентнісний блок. Будова розділу традиційна для наших підручників. Розпочинається кожен розділ рубрикою «У розділі дізнаєтесь». Ясно, що в розділах є параграфи з навчальним матеріалом, а завершує розділ рубрика «Перевірте, як засвоїли матеріал розділу». Вона містить контрольні запитання і тестові завдання. Будова параграфа традиційна для нушівських підручників. Навчальний текст, додаткові відомості після навчального тексту в рубриці «Дізнайтеся більше», словничок з основним терміном англійською, німецькою, французькою мовами, контрольні запитання в рубриці «Пригадайте головне» і задачний блок. В нушівських підручниках ми зберігаємо цю традицію у 8 класі. Задачний блок розпочинаємо усним тренуванням для розігріву учнів на початку уроку і підтримання в активному стані обчислювальної навички учнів. В самому задачному блоці 4 групи задач. Задачі з зірочками для того, щоб продіагностувати, а наскільки добре зрозуміли новий навчальний зміст наші учні. Задачі з нуликами – це задачі обов'язкового рівня, і в них ви бачите червоний номер – це завдання для домашньої роботи. Ми створюємо обов'язково парні такі завдання. Третя група задач без позначок призначена для достатнього рівня. Задачі також мають пари і завдання для домашньої роботи в тому числі. Ну і четвертий блок задач – це задачі з зірочками для високого рівня. В них немає олімпіадних задач, але є над чим подумати учням. А завершує задачний блок традиційна для наших підручників рубрика «Проявіть компетентність». В розгортанні навчального змісту ми широко використовуємо зіставлення і протиставлення. Максимально використовуємо порівняльні таблиці для того, щоб скорочувати тексти, які не вміють і не хочуть читати, на жаль, наші учні. Ми використовуємо кольорові акценти і для зіставлення, і протиставлення в тому числі. Безумовно, в наших підручниках зберігається пріоритет подання змісту через діалоги. Ми заходимо в параграф з практичного кейсу, з ситуаційного кейсу, який через запитання, через саму постановку проблеми підводить учнів до основного, головного героя, можна сказати так, даного параграфа, даного пункту. І, зрозуміло, центральна ідея наших підручників для нової української школи – це їх практична спрямованість. Ми вже говорили про ситуаційні кейси. Вони завжди практичного змісту, близького до життєвих ситуацій наших учнів. І розпочинаємо з практичних ситуацій і завершуємо параграф практичними застосуваннями. Ми зберігаємо традицію розміщати в наших підручниках навчальні проєкти. Також традиційні рубрики, відповіді і предметний показчик.
Звертаю увагу на те, що інтерактивна складова наших підручників містить як традиційні форми, так і нові складові. Отже, лінки і QR-коди на сторінках підручника дозволяють учням і вчителю ознайомитися, перейти, розкрити і працювати за презентацією до кожного уроку, в яких є традиційно теоретичний матеріал, інтерактивна вправа, запитання для повторення, лінки і QR-коди на експрес-контроль для компетентнісного підсумку уроку, рефлексія, запитання, щоб можна було завершити понушевський урок, і рубрика «Дізнайтеся більше». Лінки і QR-коди є біля словничків. Лінки і QR-коди є і біля основних тренувальних вправ, з якими можна перейти на платформу або Learning Apps, або WordWall і виконати в цікавому, яскравому форматі потрібні для навчання, розуміння і розвитку компетентностей учнів вправи. Але є і нова рубрика біля задач для домашньої роботи, їх небагато. З'явилася в 8 класі нова піктограма з буквою Е. Вона свідчить про те, що дана вправа є в інтерактивному форматі. Тож в інтерактивному форматі відтепер можна виконати вправу не тільки на уроці, а й в домашньому завданні. Виконані ці вправи на платформі Файно. Електронний додаток підготовлений на платформі Українського освітянського видавничого центру «Оріон» Файно. І в ньому ви можете побачити титульна сторінка або змістова сторінка, зміст електронного додатка до підручника алгебри 8 класу, представлено його структурні елементи, розділи. А в кожному розділі в навігації на Файно ви можете побачити, що, наприклад, в Розділі другому «Раціональні рівняння» є параграфи. В кожному параграфі представлені уроки, а значить, є презентації до цих уроків, виконані за допомогою функціоналу платформи Файно. Є і мапи знань, інтелектуальні карти, за якими можна узагальнити і систематизувати вивчене. Для цього є ось така титульна сторінка для такого формату роботи з узагальнення і систематизації, є спеціальна сторінка. А для тренувальних вправ ось такі окремі сторінки. Цих вправ рівно стільки, скільки ми плануємо задавати учню в домашнє завдання. А формат цих вправ найрізноманітніший. Крім того, в електронному додатку представлені інтелект-карти для того, щоб провести узагальнення і систематизацію знань учнів наприкінці вивчення курсу алгебри, в яких є безпосередні посилання на інтерактивні вправи на платформі WordWall, на інтерактивні інсталяції на платформі PhET, і також в електронному додатку є до кожного параграфа якісні, короткі відеоролики, які ми систематизували з платформ Пістасія українською мовою, яка рекомендована міністерством для виконання в освітньому використання в освітньому процесі, і з платформи Академії Хана. Отже, ось такий масив інтерактивних допомог ми пропонуємо нашим учителям і учнівству. А загалом навчально-методичний комплект з алгебри для 8 класу, крім підручника з основним навчальним змістом, ми пропонуємо ще 8, ще 7 допоміжних засобів, навчальних посібників, посібник для вчителя і електронний журнал спостережень. А наш авторський колектив Щиро дякую вам за увагу і запрошую вас до співпраці за нашим підручником і нашим навчально-методичним комплектом. А я дякую вам за увагу.